Фавбет, Фавбет. Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Він не просто символ Мілана і його ікона, він, напевне, і є уособленням Мілану. Гравець, який все своє життя присвятив одному клубу. Але через що ультрас Мілану зіпсували йому прощальний матч на Сан-Сіро? І як іронія долі не дозволила йому стати чемпіоном світу? Вітаю, це «Гра футболів». Ви часто в коментарях запитували про те, щоб ми розповіли цю історію. Сьогодні мова про легендарного капітана Мілана і одного із найкращих захисників в історії Паоло Мальдіні. Травень дві тисячі дев'ятого. Останній домашній матч сезону для Мілана. І востаннє свою команду на Сан-Сіро виводить Паоло Мальдіні. У віці сорока років багаторічний капітан Росонері вирішує завершити кар'єру. Навіть суперник, гравці Роми у футболках із надписом «Граці Паоло Гранде Капітано». Але він ще не знає, чим обернеться для нього цей день. Мілан цей матч програє. Втім, справжня драма розгортається не на полі, а на трибунах Сан-Сіро, там, де розташовується ультрас Курва Суд. З'являються образливі банери. За двадцять п'ять років ти заслужив подяку тих, кого називав найманцями і скнарами. А також на полі ти був непереможним чемпіоном, але не поважав тих, хто тебе збагатив. Паоло Мальдіні в цей час здійснює коло пошани, і поки решта вболівальників аплодують, ультрас Мілана скандують не ім'я Мальдіні, а Франко Барезі, якого називають справжнім капітаном Мілана. Чи заслужив Мальдіні такого прощання і що стало причиною такої ненависті найпалкіших прихильників клубу, якому він присвятив своє життя? Давайте розпочнемо з самого початку.
Паоло Мальдіні фактично з самого дитинства бачить на власні очі, що таке визнання у великому футболі. Його батько – легендарна постать, багаторічний капітан Мілана і перший італієць, який здійняв над головою Кубок європейських чемпіонів Чезаре Мальдіні. Паоло бачить, як тата впізнають на вулицях, і мріє лише про одне – колись стати таким самим куміром для вболівальників Мілану. І коли приходить час обирати, в школу якого клубу піде на перегляд Паоло, відповідь очевидна. Хлопець дійсно справляє гарне враження на тренерів академії і його беруть. Але є одна річ, яка неймовірно дратує юного Мальдіні, коли на футбольному полі його порівнюють з батьком, чи коли він чує «О, це син Чезаре». Він часто чує, як за його спиною кажуть, що Паоло Мальдіні тут завдяки зірковості свого батька. Але що точно можна сказати, що саме бійцівський характер батька допомагає юному Мальдіні, стиснувши зуби, вперто працювати, щоб довести всім, він тут не по блату. Цей хлопець грає так, ніби йому не шістнадцять, а тридцять років. Тренера, якому належить цей вислів, звати Нільс Лінгольм. Саме він стає тим коучем, хто дає юному Мальдіні шанс. Січень вісімдесят п'ятого. Мілан має зіграти на виїзді проти Удінезе, і головний тренер включає його в заявку на гру. Коли Мальдіні вперше в складі делегації Мілану їде на автобусі на стадіон, в нього в голові лише одна думка – як я тут взагалі опинився? Або, як кажуть в нас, цей сон, цей сон. Обставини складаються таким чином, що через травми досвідчених захисників Мілану Лінгольм вирішує ризикнути і випустити юнака. Йому лише шістнадцять з половиною років. Він наймолодший дебютант в історії Мілана. Як потім скаже сам Мальдіні, я навіть не встиг злякатися. Лінгольм запитав, чи хочу я грати праворуч або ліворуч, я відповів, де скажете. Мальдіні виходить праворуч і першим дотиком ледь не забиває у власні ворота. Оце був би дебют, який міг би раз і назавжди поховати його кар'єру. Втім, Мальдіні проводить загалом непоганий матч і з наступного сезону поступово завойовує місце у стартовому складі. Йому лише сімнадцять. На свою першу зарплату Паоло купує автівку. Але це авто не за всі гроші світу, а скромний і практичний Volkswagen Golf. І це багато говорить про його виховання. Чезаре Мальдіні був не просто колишнім капітаном Мілану. Він був взірцем класу, стриманості і старомодного аристократизму. Зірковий батько був людиною старої школи. Не показуй грошей, показуй роботу.
Згодом Паоло починає працювати під керівництвом свого батька. Чезаре Мальдіні очолює молодіжку Італії. Тренер набагато суворіший і вимогливіший до власного сина, лише тому, щоб ніхто не звинуватив його в упередженості. Ті часи Мальдіні згадує так: «Все обійшлося, я вижив». А от у Мілана складні часи. Клуб на межі банкрутства. Руку допомоги протягує бізнесмен та медіамагнат, котрий інвестує двадцять мільйонів фунтів. Новий бос, котрий прилітає на Сан-Сіро на гелікоптері, одразу ставить мету зробити Мілан найкращим у світі. На дворі лютий вісімдесят шостого, ім'я бізнесмена Сільвіо Берлусконі. Берлусконі приводить у Мілан Аріго Саккі. Його Парма двічі поспіль перемагає Росонері, спочатку у товариському спарингу, а потім і в Кубку Італії. І цей факт вражає Берлусконі. Преса і тифозі сприймають призначення нікому невідомого тренера, який не грав у футбол на професійному рівні, неоднозначно. Але вже у сезоні вісімдесят сім вісімдесят вісім Мілан виграє Скудетто, випередивши чинного чемпіона Наполі Дієго Марадони. У поєдинку в Неаполі за кілька турів до кінця команда Аріго Саккі перемагає три два. Це перше скудетто Росонері за останні дев'ять років, перше в епоху Берлусконі і перше у кар'єрі Паоло Мальдіні. Десь у той час на популярній міланській дискотеці «Голлівуд» Паоло знайомиться з моделлю та акторкою Адріаною Фосою. Спершу дівчина не надто прихильна. На запрошення чи то потанцювати, чи то зустрітися відповідає суцільне «ні». Але врешті наполегливий блакитноокий парубок достукається до її серця. Якось кличе на матч. На Сан-Сіро Мілан грає з Авеліно і здобуває перемогу три нуль. Один з м'ячів забиває Мальдіні. Співпадіння, натхнення – вирішуйте самі, але то був його єдиний гол у тому сезоні. У червні вісімдесят восьмого Паоло Мальдіні їде на свій перший великий турнір – Євро. Він наймолодший гравець збірної Італії, йому лише дев'ятнадцять. Тим не менше, грає в усіх трьох поєдинках групи. У першому проти Німеччини, чи то від надмірного хвилювання, чи то від бажання продемонструвати усі свої якості, вже на шостій хвилині отримує жовту. Але решту поєдинків відіграє чисто. Італія виходить з групи, але в півфіналі поступається зірковій збірній ес ер ес ер Лобановського нуль два.
Наступний сезон і велику перемогу у ньому Мальдіні називає найприємнішим спогадом, бо разом із Міланом виграє свій перший євротрофей – Кубок європейських чемпіонів. У Барселоні росонері зустрічаються із румунським Стяуа. Найбільше, що врізається в пам'ять Мальдіні, те, що весь стадіон вболіває за італійців. Прибувши на Камп Ноу, наш автобус просто зупинився серед червоно-чорного моря. Тоді я зрозумів, результат фіналу визначений. Дублі Гуліта та Ван Бастена приносять перемогу чотири нуль. У грудні ж того року до своєї колекції трофеїв росонері додають ще міжконтинентальний кубок. Тобто у двадцять один рік Мальдіні має у своєму доробку усі найголовніші клубні трофеї. Ти найкращий у світі і повинен мислити як справжній чемпіон. Так Паоло Мальдіні каже новий тренер Мілана, який приходить на зміну Арріго Саккі Фабіо Капелло. Новий алленаторе прищеплює чемпіонський менталітет всій команді. Від вересня дев'яносто першого по березень дев'яносто третього нуль поразок у серії А. А це п'ятдесят вісім матчів. Три поспіль скудетто. Взагалі сезон дев'яносто три дев'яносто чотири найнеймовірніший в історії Мілана. За весь чемпіонат команда пропускає лише п'ятнадцять голів. А це найкраща оцінка роботи Паоло Мальдіні в захисті. А у фіналі Ліги чемпіонів команда Капелло громить Барселону Кройфа чотири нуль.
Can he find someone?
Зіркові Ромаріо та Стоїчков нічого не можуть протиставити залізобетонній обороні росонері.
He certainly can. This one down, and he's still Savicevic! Tassotti, the captain for the day, lifts the trophy.
Після золотого клубного сезону Паоло Мальдіні у складі збірної Італії їде на чемпіонат світу дев'яносто чотири у Сполучені Штати Америки. Сквадра Адзура під керівництвом Арріго Саккі програє перший матч групи Ірландії. У наступному поєдинку із Норвегією стається справжня біда. Травмується капітан Франко Барезі. Капітанська пов'язка переходить саме до Мальдіні. Італія виходить з групи лише з третього місця. Однак по ходу набирає оберти і дістається фіналу, в якому потрапляє на Бразилію. На головний поєдинок повертається Франко Барезі. Після операції на меніску він відновлюється за рекордних двадцять днів. Мальдіні пізніше скаже: «Франко був моїм ідеалом. Те, як він повернувся у фіналі, урок для кожного футболіста». Основний час матчу завершується нулями, а в серії пенальті хиблять головні зірки сквадри – Барезі, а ще й Роберто Баджо. На каналі «Гра футболів» є окрема історія, присвячена великому таланту Роберто Баджо. Дуже рекомендую до перегляду. І саме у дев'яносто четвертому Мальдіні був найближче до золотого м'яча. Нагороду здобуває сенсація чемпіонату світу болгарин Христо Стоїчков. Друге місце посідає невдаха чемпіонату світу Роберто Баджо. Третє віддають Паоло Мальдіні. Але серед захисників він все ж перший.
Паоло Мальдіні стає зіркою не лише на футбольному полі, а й за його межами. Його світлини з'являються на обкладинках журналів. Він знімається у рекламі, найвідоміше, напевне, для бренду Nike.
Maybe they're friendly.
А ще знімається для Альфа Ромео. Так, на гольф він уже не їздить. У грудні дев'яносто четвертого одружується зі своєю коханою Адріаною Фосою. За Паоло Мальдіні все активніше починають полювати футбольні гранди. Із пропозицією виходить Ювентус. Марчелло Ліппі бачить у ньому ідеального лідера оборони. Паоло відповідає, що ніколи не залишить Мілан. З певною періодичністю до його кандидатури повертається Реал. Якось навіть Флорентіно Перес особисто приїздить і намагається переконати, але щоразу чує «ні». З різними формулюваннями. Одне з яких, наприклад, «я не хочу засмутити свого батька». А як саме Паоло відмовив серу Алексу Фергюсону, я розповім ближче до фіналу цієї історії. Партнер проекту Ж К Boston Creative House від Saga Development та бі джі ві Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-In. Бостон. Простіше, зручніше, ближче. Тим часом родині випадає шанс знову попрацювати разом. Чезаре Мальдіні очолює збірну Італії, де його син капітан. Паоло запитує батька, як до тебе звертатися? Містер чи тато? Під керівництвом Чезаре сквадра Адзура пробивається до фінальної частини Мундіалю дев'яносто вісім, де у чвертьфіналі поступається майбутнім переможцям французам. І цей двобій Італія вкотре програє у серії післяматчевих пенальті. Мальдіні старшого критикують, він йде у відставку. Мілан же намагається жити без Фабіо Капелло, котрий очолює Реал. Тренери змінюються один за одним, але результатів це не приносить. Повертаються Сакі і через сезон Капелло, але команда грає невиразно. А ще росонері залишає стара гвардія, зокрема завершує кар'єру Франко Барезі. Капітанська пов'язка за рішенням команди переходить до Паоло Мальдіні. Втім, перемог досі немає. Уболівальники, зокрема активна їх частина, все частіше піддають критиці і гравців, і, зокрема, капітана. Але іноді вірність може обертатися невдячністю тих, за кого ти б'єшся. Травень дев'яносто восьмого, Сан-Сіро. Це останній домашній матч сезону. У суперниках Парма. Мілан грає відверто погано. Поєдинок переривається більш ніж на п'ять хвилин через те, що незадоволені тифозі засвистують футболістів і кидають на поле сторонні предмети. Паоло Мальдіні єдиний з гравців, хто критикує дії фанів, вважаючи, що замість підтримки вони знищують морально команду.
Мілан фінішує аж на десятому місці, а тіфозі ще помстяться Мальдіні за його позицію проти них. Але вже у наступному сезоні під керівництвом Дзаккероні Мілан у драматичній боротьбі з Лаціо здобуває Скудетто. Однак і Паоло Мальдіні має гарну пам'ять. Він не забув, що вигукували на адресу команди вболівальники в минулому сезоні, і відмовляється святкувати чемпіонство з фанатами, швидко прямуючи у роздягальню. Але ця перемога більше ситуативна, бо далі знову системне погіршення результатів. Не допомагає і прихід Чезаре Мальдіні, хоча поєдинок, який назавжди закарбовується у пам'яті міланістів, дербі з Інтером, коли росонері розбили суперника шість нуль. Дубль тоді ще оформив Андрій Шевченко. Той матч, згадує Мальдіні, дуже особливий для нашої сім'ї. Класний поєдинок, але знову невдалий сезон. Все це триває, доки у команду не приходить Карло Анчелотті. І цю історію ви можете знайти на каналі Гра футболів. У двотисячному епопея з фатальними поразками збірної продовжується для Мальдіні. Цього разу збірна програє у фіналі Євро Франції. Драматична розв'язка відбувається в додатковий час, коли голом у ворота італійців відзначається зірка Ювентусу, француз Давід Трезеге. А за два роки Мальдіні їде на свій останній великий турнір в Японію та Корею, які спільно приймають чемпіонат світу. Він не у найкращій формі. Останні місяці заліковував травму. Мундіаль цього разу завершується для сквадри Адзури скандалом. В одній восьмій команда Трапатоні грає із південнокорейцями, яких тренує Гус Хідінк. Еквадорський арбітр Байрон Морено вилучає Тотті буцімто за симуляцію і не зараховує гол Томазі буцімто через офсайд. Врешті Південна Корея забиває переможний гол на сто сімнадцятій хвилині. Мальдіні програє верхову боротьбу. Всі стріли летять у бік арбітра, але й чіпляють самого Мальдіні. Невдачу він сприймає дуже болісно, але своє рішення прийняте ще до чемпіонату світу не змінює. Це його останній великий турнір в збірній. Ані Кубок світу, ані Євро він так і не виграв. Ну а якщо згадати, що наступний мундіаль в Німеччині виграє саме Італія, але вже без Мальдіні, і що золотий м'яч отримає саме гравець Італії, захисник за амплуа Фабіо Канаваро, то можна твердо вважати, що у футбольної фортуни жорстоке почуття гумору.
Stacca Paolo Maldini ed il Milan è in vantaggio, secondo gol.
Але в рідному клубі Паоло переживає другу молодість. Як він сам каже, Мальдіні зразка сезону дві тисячі другого — дві тисячі третього найкраща версія мене. Я тоді відіграв дев'ятнадцять матчів у Лізі чемпіонів, не пропустив жодного і більшість відіграв добре. Карло Анчелотті змінює команду в тактичному плані. З'являється новорічна ялинка схема чотири три два один. Мальдіні у центрі захисту. Змінює Анчелотті команду і ментально, додає легкості. У роздягальні панує дружна атмосфера і згуртованість. Навіть на фінал Ліги чемпіонів проти Ювентуса Мальдіні виходить з усмішкою на обличчі. Біля кубку обмінюється жартами з Буфоном. Мілан виграє той фінал у серії післяматчевих пенальті, де крапку ставить Андрій Шевченко.
Shevchenko, gol, la Copa de Europa para el Milan.
Паоло знову серед претендентів на золотий м'яч і знову його не здобуває. І знову лише третій. Нагорода йде до Недведа. Фінал Ліги чемпіонів дві тисячі п'ятого з Ліверпулем у Стамбулі найдраматичніший для Мілана і для Паоло Мальдіні. Хоч починається він краще не придумаєш. Вже на першій хвилині саме Мальдіні замикає подачу Пірло зі штрафного. До перерви рахунок стає три нуль на користь Мілана. Що було далі, ви і самі добре знаєте. Неймовірно драматична поразка італійців.
There will be no second chances if Shevchenko misses. He saved it! The European Cup is returning to England and to Anfield.
Вдома росонері зустрічають розлючені фанати, які не добирають слів. І хтось із них кидає фразу «Ви повинні просити у нас вибачення». Мальдіні шокований. Я, який вже багато років граю за клуб, маю просити вибачення у двадцятирічного хлопця? Вибачення за що? Хоч і немає доказів, але фанати стверджують, що саме тоді Мальдіні назвав їх найманцями. Вболівальники цього йому теж не пробачили. У дві тисячі сьомому помста Мілана за ганьбу в Стамбулі дочекалася свого часу. В Афінах дубль Філіппо Інзагі у ворота Ліверпуля дарує Мілану сьомий титул Ліги чемпіонів та п'ятий в особистому заліку Мальдіні.
A C Milan are champions of Europe once again.
Травень дві тисячі дев'ятого Мілан проводить свій останній матч сезону на виїзді проти Фіорентини. Свій останній дев'ятсот другий поєдинок за Мілан проводить і Паоло Мальдіні. Росонері перемагають два нуль.
Останні хвилини поєдинку перетворюються на бенефіс великого гравця. Стадіон Артеміо Франкі аплодує стоячи. На трибунах дружина і два сини. Намагається емоційно триматися його батько Чезаре. Це було гідне прощання, не таке, як тиждень тому на Сан-Сіро. Ніколи не забуду цей момент. Свою кар'єру я завершив так, як хотів, скаже він потім. Після відходу Мальдіні клуб вилучає з обігу третій номер. Єдиними людьми, хто міг ним скористатися, були його сини Крістіан та Даніель. Але старший ніколи не грав за Мілан, а менший у двадцятому році хоч і дебютував за Росонері, але під номером дев'яносто вісім. Наступного дня після останнього матчу Паоло Мальдіні йде стригтися, обрізає свою пишну шевелюру, відтепер у нього інше життя. В той же день йому телефонує Карло Анчелотті і кличе в Челсі своїм помічником. Паоло відхиляє пропозицію. Тренувати він не хоче. Досі згадує, у якому стресі перебував його батько. Паоло Мальдіні починає займатися тенісом. Навіть бере участь у професійному турнірі у парному розряді, але і в першому ж матчі челенджу програє. А ще Мальдіні активно веде свої бізнеси. Їх чимало. Наприклад, стає акціонером американського еф ка Майамі, інвестує в нерухомість, у США, зокрема, є співвласником нічного клубу «Голлівуд» у Мілані, того самого, де колись познайомився зі своєю майбутньою дружиною. У дві тисячі вісімнадцятому, через дев'ять років після завершення кар'єри, розпочинається новий розділ його відносин з Росонері. Мальдіні кличуть на посаду директора зі стратегічного розвитку. Згодом стає технічним директором. Але після п'яти років, через конфлікт із власником клубу Джері Кардінале, через різні погляди на стратегію розвитку Мілану, Мальдіні звільняють. За неофіційною інформацією, не останню роль в цій брудній історії зіграв Златан Ібрагімович. Тож, коли клуб відзначає своє сто двадцятип'ятиріччя і запрошує на це свято, зокрема і Мальдіні, Паоло відхиляє запрошення і не йде. Зараз Мальдіні не грає у футбол, навіть із друзями. Каже, єдине, що гра відібрала, це здоров'я. У сорок один рік я ще грав, але сьогодні мені фізично боляче бити по м'ячу. Напевне, найточніше захисника Паоло Мальдіні охарактеризував нападник Тьєррі Анрі. Це був прямий ефір на сі бі ес Sports. Француз сказав наступне: «Чоловіче, я просто хочу сказати, що ти наводив на мене жах. Я тебе боявся».
І те, як він відмовив Фергюсону щодо переходу в ем ю, дійсно пояснює, хто такий Мальдіні.
No, I did say my grandfather's Milan, my father's Milan, I'm Milan, my sons are the Milan, forget it.
Насправді, він би не став тим Мальдіні, якби не його батько. І тут мова не про гени чи цінні футбольні поради. Просто прізвище на спині неймовірно мотивувало і зобов'язувало. Через це працював більше, вимагав від себе більше і, по суті, зробив себе сам. Щоб ніхто й подумати не міг, що у Мілані він лише через батька. Він себе жартома називає найбільшим невдахою в історії, бо програв дев'ять різних фіналів від чемпіонатів світу до Ліги чемпіонів. Але після Стамбула, казав він, завжди є Афіни. І справді, мало хто може похизуватися сімома скудетто і п'ятьма кубками Ліги чемпіонів. Єдине, що дуже шкода, що він так і не виграв золотий м'яч. Як казали журналісти Франс Футбол, Мальдіні настільки стабільний, що ми перестали помічати, наскільки він геніальний. Друзі, а я прошу вас долучитися до допомоги родинам загиблих ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». Дякую всім, хто вже допоміг, і звертаюся продовжувати робити цю добру справу. ку ар код для підтримки зараз на екрані. Ну а мені дуже цікаво дізнатися, кого б з сучасних захисників ви б поставили поруч із Мальдіні за класом, і чи є сьогодні у футболі гравці, які можуть стати такими ж символами клубу, як Мальдіні для Мілана. Чекаю на ваші думки в коментарях. А всім вам дякую за відданість проекту «Гра футболів». Вас вже сто тридцять тисяч підписників. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!